Україну можна змінити, віддавши владні повноваження на місця, здолавши корупцію та реформувавши правоохоронну систему. Такого висновку дійшли учасники круглого столу, проведеного у Рівному за ініціативи народного депутата України Дмитра Добродомова. Та головна запорука всього цього – активна громада, яка готова бути єдиним фронтом.
Дорогу треба давати молодим, активним. Я говорю про громадські організації, про волонтерські рухи, про самооборони. Це ті, хто довів своїми власними діями, що він готовий брати на себе відповідальність, в нього є висока самоорганізація, головне, в нього високий рівень моральності. Рівне завжди було активним регіоном. Я, наприклад, представляю таку громадську, громадський рух «Народний контроль», який вже кілька років працює, працював у Львові, тепер працює в масштабах всієї України. Наприклад, я побачив по Рівному громадський контроль, дуже схожий за ідеями нашими. Тому одним закликом сьогодні було об'єднання, реальне об'єднання всіх активних громадських організацій.
Готовність не тільки об'єднатися у Рівному є. Першими про це заявив Рівненський громадський контроль.
Наша організація «Громадський контроль» працює в Рівному вже більше двох років. За цей час у нас більше двох з половиною тисяч звернень. От зовсім недавно ми змогли відстояти три з половиною гектари землі в місті, які фактично хотіли подарувати. Тобто нам є чим поділитися досвідом із народним контролем. Зважаючи, що спільна мета, ми обов'язково не тільки з громадським контролем, а й з цілим рядом інших організацій громадських, очевидно, що це буде об'єднання, тому що саме в об'єднанні є запорука успіху контролю над владою. Тому що контроль над владою – це є ключовий елемент того, чого потребує суспільство. Якщо немає контролю, влада фактично робить те, що вона хоче, і дуже часто це йде врозріз з інтересами і прагненнями людей.
Разом з тим активісти вже заявили не лише про прагнення об'єднатися і про наміри поділитися своїм досвідом з колегами як в області, так і по всій країні. Дмитро Леонтіюк та Андрій Дейнега. Новини Рівного.